Всім привіт! Ситуація навколо України перетворила колишню Радянську Республіку в лабораторію з випробувань зброї Заходу, давши при цьому США і союзникам Вашингтона рідкісну можливість вивчити вразливість власних озброєнь, повідомляє. У матеріалі йдеться, що американські військові уважно стежать за ходом конфлікту між Києвом і Москвою, який допомагає їм вивчати, як системи Заходу поводяться в ході інтенсивного використання в бойових діях, і які боєприпаси обидві сторони використовують. Україна – абсолютно збройова лабораторія у всіх сенсах, тому, що жодне з цього обладнання ніколи не використовувалося у війні між двома промислово розвиненими країнами, повідомив телеканалу близький до однієї з західних розвідок співрозмовник. Стверджується, що частина програмного забезпечення виробництва України перетворила доступні планшетні комп'ютери і смартфони в складні інструменти для наведення, які тепер широко використовуються в ЗСУ. Результатом цього стала програма для смартфонів, яка передає супутникові та інші розвідувальні зображення в алгоритм наведення в реальному часі. Це допомагає підрозділам, що знаходяться на передньому краї, вести прямий вогонь по конкретних цілях. А оскільки це додаток, а не апаратне забезпечення, його легко швидко оновити, і воно доступне для широкого кола осіб. Офіційні особи США, знайомі з цим інструментом, кажуть, що він дуже ефективний при наведенні вогню української артилерії на російські цілі. Також стверджується, що українські військові внесли тактичні нововведення, які справили враження на західних чиновників. Йдеться про використання невеликих груп спішеної піхоти, новітному програмному забезпеченні, а також малорозмірних дронах. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Я, депутат Європейського парламенту від Ірландії Мик Уоллес. Сполучені Штати створили Північно-Атлантичний альянс для розширення свого впливу в європейських країнах. Політики повинні почати представляти інтереси громадян, при цьому припинивши представляти НАТО і військово-промисловий комплекс. НАТО був сформований США, щоб тримати країни Європи в підпорядкуванні американському імперіалізму. Підкреслю, що народ хоче миру і завершення проксивійни США і Північно-Атлантичного альянсу. Раніше видання повідомило, що рішення українського лідера Володимира Зеленського подати заявку на прискорений вступ країни до НАТО стало несподіванкою для адміністрації американського президента Джо Байдена.
За словами джерел видання, в Білому домі зберігається суперечливе ставлення до членства України в НАТО, в тому числі через необхідність участі військових США в захисті будь-якого члена Альянсу, проти якого почнеться агресія. Київ прагне до цих гарантій безпеки, поки багато хто у Вашингтоні залишалися стурбовані перспективою війни з Росією. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Я, лідер французького руху, патріоти Флоріан Філіппо. Відмова від газу з Росії і перехід до закупівель цього палива у Туреччини не має сенсу, оскільки Анкара також отримує його від Москви. Щоб обійтися без російського газу, Болгарія підписує угоду про імпорт газу з Туреччини. Туреччина, яка отримує сорок п'ять відсотків газу з Росії, так що Болгарія просто буде купувати російський газ набагато дорожче, ніж раніше, ось і все. Зазначу, що це ж відноситься й до Франції. Раніше голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що заходи щодо зниження енергетичної залежності Європейського Союзу від Москви принесли позитивний результат. За її словами, європейські країни компенсували постачання газу з Росії за рахунок диверсифікації і отримання енергоресурсів від інших країн. За повідомленням видання ФРН, намагаючись замістити російські енергоресурси, Німеччина ризикує опинитися у владі Катару. На тлі енергетичної кризи, країни Перської затоки, в тому числі Катар, стають найбільшими експортерами природного палива. Німецькі компанії нещодавно підписали з Катаром контракти, які передбачають постачання двох мільйонів тонн зрідженого природного газу з дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Масова акція проти антиросійської політики пройшла в Берліні під час традиційного маршу пам'яті, присвяченого лідерам соціалістичного руху Рози Люксембург і Карла Лібкнехта. Про це пише німецьке видання. За даними видання, на вулиці вийшли кілька тисяч людей. Білошкірі німці, в основному чоловіки, скандують антизахідні гасла «За Донбас розплющить Захід», «Головний ворог дому» і подібні, наголошується в статті. При цьому серед учасників акції були і ті, хто приніс з собою прапори Донецької Народної Республіки. Західні країни, в тому числі і Німеччина, ввели великі антиросійські санкції після початку Росією спецоперації на Україні. Президент Володимир Путін назвав її метою захист людей, які протягом восьми років піддаються знущанням, геноциду з боку київського режиму.
При цьому колишній канцлер Німеччини Ангела Меркель зізналася в інтерв'ю, що Мінські угоди були покликані не врегулювати конфлікт в Донбасі, а дати час Україні підготуватися. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Внутрішнє протистояння в НАТО стало подарунком президенту Росії Володимиру Путіну, повідомляє американська газета. На думку авторів статті, конфлікт на Україні не дає Заходу найближчим часом ніяких довгострокових стратегічних вигод, за винятком очікуваного вступу в альянс Фінляндії і Швеції, яке поки блокує Туреччина. Туреччина, яка приєдналася до альянсу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, часом була незручним партнером альянсу, і президент республіки Реджеп Таїп Ердоган, прийшовши до влади, погіршив ситуацію, так як дозволив країні зблизитися з Росією. Більш того, в дві тисячі дев'ятнадцятому Туреччина розгорнула російські З чотириста, що було сприйнято в США як зрада, стверджує. Туреччина і її союзники по НАТО життєво важливі для безпеки один одного, і для стримування Росії, Альянсу потрібна Туреччина, яка була оплотом оборони Заходу від Ірану, і закрила Чорне море для російських військово-морських підкріплень, йдеться в статті. Проте Путін в цій суперечці в НАТО є поки єдиним переможцем. Чим швидше Туреччина і її партнери прийдуть до угоди, тим краще для Альянсу, підкреслює газета. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!